Հավիտենից ամեն, խաղաղություն ամենեցուն։
Згідно із традицією Вірменської апостольської церкви, священник, який уділяє благословення, іншою рукою завжди торкається вівтаря чи престолу. Це має означати, що мир, який утверджується на престолі, повинен сходити через священнослужителів на цілу церкву і з нею перебувати.
Խաղաղությամբ քով Քրիստոս Փրկիչ մեր, որ ի վեր է քան զամենայն միտս եւ զբանս, ամրացո զմեզ եւ աներկյուղ պահյա ամենայն չարէ, հավասարյա զմեզ, անճշմարիտ երկրպագուց քո, որ հոգվով եւ ճշմարտությամբ քեզ երկիր պագանեն, վասն զի ամենասուրբ Երրորդութեանդ վայել է փառք, իշխանություն եւ պատիվ, այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից։
Ось як це висловлюється у молитві літургії Вірменської апостольської церкви. Миром Твоїм, Христе Спасителю наш, який переважає всякий ум і слово, утверди нас і збережи нас без боязні проти всякого зла, сподоби нас з істинними Твоїми поклонниками, які духом і істиною поклоняються Тобі, бо Всесвятій Тройці Твоїй подобає слава, честь, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս։ Ամեն։
Օրհնյա Տեր։
Տեր Աստված, օրհնեսցե զամենեսյան։
Մի ոք հերախայից, մի ոք ի թերահավատից, և մի ոք ապաշխարողաց և անմաքրից, ձեր ձեսի աստվածային խորհուրդ։
Священнослужителі і ціла церква готуються до перенесення дарів. Із головного служителя священника знімають мітру, слідують молитви, хор співає піснеспів «Тіло Господнє і кров Спасителя ось перед нами». Небесні сили невидимо співають і мовлять безперестанними голосами: «Святий, святий, святий Господь сил».
Ասացէք Տեառն Աստուծոյ մերուն դպիրք ձայնի քաղցրութեամբ։
Хор співає піснеспів внесення святих дарів. Його слова наступні. Сонми ангелів і сил небесних зійшли з неба з єдинородним царем. Вони співали і промовляли: «Цей є Син Божий. Тож усі закличмо: веселіться небеса і возрадуйтеся підвалини землі, адже Бог вічносущий на землі явився і з людьми перебував, щоб спасти душі наші». Перенесення дарів на Євхаристійній літургії є особливим обрядом. Він є символом внесення нас перед престол Господній, очікування на перемінення нас в тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, віддання нас світові переміненими.